Працевлаштуватися, отримати підтримку у створенні власного бізнесу, здобути ваучери на професійне навчання. Тернопільський обласний центр зайнятості реалізує низку програм для ветеранів війни, які допомагають адаптуватися захисникам до мирного життя. З початку 2024 року послугами служби скористалися 614 ветеранів війни.
З них 95 мали інвалідність, 125 вже працевлаштовані, 33 проходили навчання, 39 отримали ваучери на оплату навчання. І на сьогоднішній день 144 ветерани продовжують шукати роботу.
Також учасники бойових дій можуть отримати грант на відкриття або ж розвиток власної справи. Ті бійці, які повернулися з фронту, але не знайшли роботу, в разі набуття статусу безробітного отримують матеріальну допомогу від служби зайнятості на час пошуку місця праці. Значну увагу фахівці служби зайнятості також приділяють і підтримці людей з інвалідністю.
Служба зайнятості Тернопільщини допомогла у пошуку роботи 871 людині з інвалідністю. 242 вже знайдено роботу, 67 людей з інвалідністю здобували нову професію чи підвищили кваліфікацію, 23 отримали ваучер на оплату навчання, 31 на час пошуку постійного місця праці були залучені до виконання тимчасової роботи. Зараз 225 людей з інвалідністю зі статусом зареєстрованого безробітного потребують працевлаштування.
Послуги служби зайнятості можуть отримати також і внутрішньо переміщені особи, які, залишивши свої домівки, намагаються знайти стабільність у нових умовах. Зокрема, з початку цього року 1800 переселенців вже скористалися допомогою центру.
Для 500 з них вже знайдена робота, 229 працевлаштовані за умови компенсації роботодавцям витрат на оплату праці, 91 проходив професійне навчання, 42 також отримали ваучер на оплату навчання. До тимчасової зайнятості залучено 29 переселенців. До виконання суспільно корисних робіт 162. Для 607 внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день служба зайнятості підшуковує місце праці.
Ринок праці Тернопільщини наразі потребує соціальних робітників, соціальних педагогів, фахівців соціальної роботи, фахівців з фізичної реабілітації та психологів. На сьогодні є 13 вакансій.
Запрошуємо до нас і роботодавців, і шукачів роботи, і учасників бойових дій та внутрішньопереміщених осіб скористатися послугами нашої служби. Ми для вас відкриті завжди.
Більше про вакансії та послуги служби зайнятості можна дізнатися на офіційному веб-порталі чи найближчому центрі зайнятості.